І ще раз всім привіт і доброго здоров'я. У нас гарна погода сьогодні, сонечко виглянуло і будемо щось знімати. В коментарях просили мене зняти ролик про селекцію. Хочу наголосити, про селекцію зняти ролик не можу, тому що в одному відео це не поміститься, це треба кілька років, щоб побачити результат. Але я розкажу, як можна це зробити у себе на пасіці. Ми знаємо, що кожен старається відібрати хорошу сім'ю і від неї виводити маток, і так проводиться проста селекція. Як ви знаєте, я працюю тільки з Карпаткою і селекцію проводжу всередині цієї породи. Ми міняємось із селекціонерами матеріалом, підбираємо кращі сім'ї, кращі,
Кращий матеріал.
кращий матеріал, підказує дружина. Ну і працюємо кожен у своєму напрямку. Хто по меду, хто більше по пилку, хто більше по, по стійкості до захворювань і боротьби із кліщом варроа. Ну і зараз я хочу показати, що в мене і як. І тихенько будемо розказувати, як це ведеться. Коротко, коротко, але доступно, тому що я кажу, одним роликом це показати неможливо. У мене на пасіці є різна карпатка, тобто різна карпатка із різних областей. Чому? Якщо ми будемо тримати тільки одну карпатку і одну бджолу, яку ми розводимо себе на пасіці, з часом виникає така біда, як і брідінг. Тобто бджола стає пасивна, перестає носити мед і все, як кажуть, послідовно, і хворіє, все, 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 коротше, одні мінуси робляться. Тому потрібно підливати свіжу кров. Далі. Щоб бджола краще працювала, матку треба осіменити із різними трутнями. Не з одної лінії, скажімо, а з різними. Чим буде різноманітний, різноманітніший, але хороший трутень, тим краще сім'я буде працювати. Це все прописано, прописано в книжках, можна почитати і все зрозуміти. Ну і хочу зараз показати, як працює моя бджола, як в неї характер проявляється, коли бджоляр приходить. І все так поступово. Зараз відкрию пару сімей і покажу вам. Можна або з того боку, чи з якого боку краще буде видно.
М, Зараз побачимо,
Побачимо. Е, хочу зразу сказати, е,
звідки тінь буде падати.
е, не засвічує, Наташа. Давай з того боку буде.
Я не бачу.
Давай, буде засвічувати.
Сонце.
Так, з цього боку буде засвічувати. Е, хочу що сказати. Не варто гнатися за дуже спокійною бджолою. Чому? Е, чим спокійніша бджола, тим пад, пад, більше падає е, її працездатність. І бджола має бути трошки агресивна, тож, як кажуть, трошки кусюча. Тобто, якщо бджола не жалить, це не є бджола. Звичайно, до бджоли треба підходити обов'язково з димарем, із масочкою.
Мати отакий от ящичок, обов'язково масочка, обов'язково димар. Все. Це обов'язково. Не дивіться на мене, я просто зараз показую на відео. І є сім'ї, до яких я підходжу, так як ви бачите, а є сім'ї, до яких треба підходити із маскою. Це однозначно. Ну і зараз я вам покажу, що до чого. Отут ми дивилися ще того тижня. О, бачите, не обманюю, мурашки заводяться тут. Нічого страшного, вони не шкодять, в принципі, мурашки, але просто неприємно дивитися. Вони в гніздо не залазять, вони живуть зверху, тому що подушечка, і вони під подушечкою живуть. Значить, підходити потрібно до сім'ї із настроєм, щоб був настрій, це обов'язково. Бджола дуже відчуває настрій бджоляра. Чи він прийшов, ага, забрати мед, чи він прийшов щось допомогти бджолі. Ну і якщо є лишній мед, так само попросити в них, щоб дала бджола. Так само обов'язково не в чистій одежі. Не має бути нова одежа, просто гарно чистенька одежа, випрана. Ну і бажано прийняти душ, щоб не пахнути потом. І тоді все буде нормально. Люба зла бджола, вона буде на порядок лагідніша. От відкриємо, подивимось до цієї бджілки, що вона в нас робить, як себе веде. От підійшли до бджілки і сказала: дівчата, привіт. Постукали, дівчатка, привіт. Все, вони спокійні, вони гарні. Це лінія наша, двадцять четверта Ярослава Мухи. Так можемо працювати. Витягнемо якусь рамочку, ну зараз я не зсередини, бо всередині, звичайно, є хороший розплід. Ми таку збоку більше до перги витягнемо і подивимося, що там робиться. Зараз така трохи аномалія, тому що верба вся зараз почала цвісти, вся на купу. От так, така бджілка, отакий розплід. От бачите, тільки розплід виходить, бджола зразу заливає медом. Зразу заливає нектаром, тому що я тут ще не розширяю, отак само. Тільки де, де вийшла бджілка, все залито нектаром, де-не-де от пергає. Отакий розплід, отака от. Можна, можна крути, крутити, бджола не злітає. Як кажуть, бджола лагідна, кожен старається показати і ризикує тако притуляти до себе бджолу. Не ризикуйте так, не туліть бджолу, тому що всякі випадки бувають. Когось така бджола, когось більше лагідна, когось зліша бджола. Для чого ризикувати? Наділи масочку, спокійно працюєте, тому що, дивіться, якщо ви працюєте без маски, що виходить? Людина має страх. Ми маску зняли, бджола літає, ми вже маємо страх, виділяється адреналін, бджола чує адреналін, і тоді вона нападає. Якщо ви впевнені і не маєте страху, так що тоді можете працювати без маски, бджола жалити в принципі немає.
Ну, такі моменти. Ну, зараз ще відкрию пару вуликів, покажу. Е, я хотів показати, не сказав, як провірити от, на усидчивість, на лагідність бджоли. Е, якщо взяти по книжці, то робиться не так трошки. Береться все ж таки димар, робиться два рази, пускається дим, ну два-три рази пускається дим, і тоді витягується рамочка і провіряється. Я ж провіряю так екстремально, без диму, без нічого, зразу витягую, зразу дивлюся, стукаю, дівчата, привіт, привіт, дівчата опустилися вниз, і все нормально, тоді я можу працювати. От, таке робити, я кажу, ще раз наголошую, не потрібно, тому що всяке буває. Потім, я кажу, як я завжди кажу, ходимо, світимо такими фонарями вночі, не потрібно. А мурашок струсили, нічого страшного. Подушечки ці чудові виручають, відео по них було, вони із страчиною всередині. Сухенькі, все класно. Візьмемо, давай візьмемо ще якусь сім'ю покажу. Подушки інтернаціональні, але виручають. От відкриваємо, стукаємо. Дівчата, як у вас справи? Постукали, гарно, все нормально у нас. Нічого немає. Бджола не агресивна, отака добродушна. Зараз збирається на дожу, там хмари йдуть. І якщо хороша погода, то взагалі бджола така, хоч, як кажуть, бери на подушку і разом спи з нею. Але не варто, тому що аж залагідна бджола, я повторюю, вона не дуже добра. Вона добра, що вона не буде жалати там сусідів, знайомих, хто, хто прийде, так? Але вона не буде добре працювати. Бджола має трошки мати агресивність.
Славік, айпед перегрівся.
Нічого, зараз закінчимо. Ще якусь рамочку зараз я витягну, щоб було вже. Знімаємо айпедом, тут не є професійна якась камера. Але нічого, відео виходить нормально, в принципі. Відкриваємо. Дівчатка, привіт. Яку рамочку витягну, витягну. Я тут хочу провірити на е, цей, на трутня. Тут у нас має бути трутень. Зараз я витягну. Як вони нам дають трутня? О, добре, трутень у нас є. От показую. Хороший трутень.
Скоро він буде виходити, якраз ми будемо вже скоро робити прививочку і все буде нормально. Так, так само, бачите, тільки виходить десь бджілка, вони заливають, все медом заливають буквально. От рамочку, українська рамка, вони затягують все до, донизу, тому що багато питань є, чи рамки е, українські бджола засіває донизу. Засіває донизу, проблем немає, тільки правильно, правильно з ними працювати. І все буде добре. Ну так, більше так нічого нема сказати, тому що е, вже роликів е, зняли ми дуже багато. По селекції є, хто там хоче подивитися, дивіться там попередні ролики за минулий, минулий рік, два роки тому назад. Поступово я все знімав, знімав, можна передивитися і все узнати. І там є, по-моєму, я так думаю, відповіді на всі питання. Так що е, зараз починається сезон по виводу маток, часу буде мало. Можливо, десь колись тако буду е, щось цікаве шукати, може ще щось знімемо. Ну, а так зробимо невеличку таку перерву з відеороликами, тому що буде дуже багато роботи. Будемо зайняті і буде багато роботи. Так що всім удачі, здоров'я, пока!